Ще один помічник усіх наших господинь, і не тільки, звичайно, і для чоловіків, і для жінок, і для дітей. Дуже зручний виріб. Зараз я розкажу, в чому саме. Це серія МікроКук і саме ось такий глечик об'ємом один літр. Тут, до речі, в нас є мірна шкала, теж зручно, якщо ми щось готуємо, якісь інгредієнти. І кришка в двох режимах. Значить, перший режим, це, дивіться, ось тут те полосочки, це означає, що ось тут є місце для виходу пару. І другий – це закритий, він в основному використовується тоді, коли ми зберігаємо в холодильнику. Коли готуємо, у нас е, має бути місце для виходу пару і для циркуляції. Е, що ми можемо робити? Ну, насправді, це виріб, в першу чергу, я е, забула на початку вам сказати, це є виріб, який ми використовуємо у мікрохвильовій печі. А, значить, ну, звісно, вже за роки моєї діяльності багато людей стикалися з тим, що вони не використовують мікрохвильовку. Чому? Тому що, ну, одна категорія вважає шкідливою, а друга, яка користується, в основному гріє. Але готувати, в принципі, ніхто не готує. До того, як я познайомилася з цими виробами і іншими виробами компанії Tupperware, я теж, я тільки гріла, і то фактично на роботі в основному, тому що, ну що, що я могла готувати, як воно там було несмачне. Саме в цих виробах компанія зробила їх, ну, настільки, скажімо, досконалими і технічно, і взагалі, ну, як то кажуть, зручними. З цієї серії ціла колекція, тобто це тільки один з виробів. Серія МікроКук містить кілька виробів, є різні об'єми і форми. Значить, готує воно смачно. От що саме головне, це завжди смачно. І друге, це дієтично, особливо для тих людей, які, скажімо, у зв'язку зі станом здоров'я стикаються з різними хворобами і їм, якби, кажуть, ну, рекомендують дотримуватись дієт, тобто не смажене, не жирне та, і так далі. І для кого ще зручно? Звісно, для різ... ну, людей, які мають обмаль часу для готування, але хочуть домашню таку якби їжу смачну, не напівфабрикати куплені, хоча і напівфабрикати тут теж дуже класно готуються, наприклад, порція пельменів десять хвилин, і вони готові. Дуже зручно, зайву рідину ми зливаємо, так, і дуже зручно. Що ми готуємо? Будь-що. Це і випічка, і м'ясо, і риба, і картопля, і овочі на салати, такі як олів'є, і вінігрет. Ось. Дещо зараз ми переконаємося разом з вами, і я вам продемонструю. Перше, що ми будемо готувати, це буде рулетик з курячого філе з чорносливом. Значить, що нам для цього треба? Тут я вже замаринувала ну, у нас філе. Чорносливчик я вже теж маю. Ми зараз його, значить, закладемо. Його навіть забагато. Ось так зараз. Так, чисто ми зараз його скрутимо, так. Ще можна кусочок тут буде дати. І так все. Так. І кладемо у У мікрохвильовку, у мене в мікрокук, так, щоб він не розкручувався. Ось так. Все. Як бачите, більше нічого нам не потрібно, лише покласти і закрити кришкою. Це ми закриваємо, ставимо в мікрохвильову на п'ять-шість хвилин, тоді будемо перевертати і далі доготовити. В середньому повний час готування це десять-дванадцять хвилин, в залежності від об'єму нашого рулетика. А тепер ми приготуємо за допомогою нашого мікрокуку картоплю, ну, по-селянськи чи просто як смажену картоплю, верніше таку печену, так? Значить, спочатку ми її наріжемо. Наріжемо ми з допомогою нашої овочерізки компакт. Так, такими зробимо брусочками. Раз, два. Так, чекайте, ось води вийму. Три. Ось. А, я не закрила. Не забуваємо закривати на замочок. Я сама щойно забула. І дивіться, які зручні щипці. Виймаємо все з води і не тільки. Ось так. Значить, нарізали. Зараз ми тут додамо спеції все, або навіть зразу сюди пересипаємо в наш мікрокук. Тепер солимо спеції, так, значить, сіль, чекай, ой, солити. Зараз, бо тут я не досипала солі, зараз ось так. Трішки солі. Я люблю давати чесничок сушений. І можемо дати трішки паприки. І трішки олії, щоб змастити, щоб вона мала скоринку. Так. Все гарно вимішуємо. Як я вже казала, у мікрокуку є кілька <clears throat> режимів кришки. Так? І зараз це дуже насправді важливо. Значить, зараз я вам все детально ще раз розкажу. Так, ми вимішали. Ось так. Дивимося, значить, спочатку ми будемо ставити на хвилин п'ять ось в такому режимі. Як я вже казала, готуй, в такому режимі готувати не можна, тому що це герметичний режим, це для зберігання. Ось тут мінімальний вихід пару, значить, ми ставимо так, щоб вона і в пару приготувалася, ну, скажімо, стала м'ягенькою. Потім наступних п'ять хвилин ми вже будемо ставити ось так, щоб пар виходив, а вона нам така припікалася і робилася скоринка. Ось, ну, приступимо і зараз ми отримуємо скоро результат. Так, закриваємо. Перших п'ять хвилин у нас пройшло.
Ми виймаємо, так. Ось тут вона вже ось така напівготова. Так. І закриваємо, як я сказала, ось так. І ставимо ще тоді, можливо, на шість хвилин, щоб вона гарно приготувалась. Потужність, нагадую, шістсот ват. Поки ми готуємо нашу картоплю по-селянськи, значить, наш вже рулетик, ну, остив, зас-, якби закріпився, і ми просто спробуємо нарізати. Звісно, що можна без чорносливу, просто кусок філе швидко готувати. Зараз попробуємо нарізати. Ну так, філе, звичайно, у нас не найкраще для рулету, але тим не менше, дивіться, серединка тримається, так? От так. Ну, просто краї трішки такі, знаєте, не закріплені, але тим не менше. Ось, ось така краса. Ой, не в ту сторону потягнула. Ось таке, бачите, повністю смачне, пропечене, соковите філе. <clears throat> Так, значить, все, картопелька наша готова. І останнє, що ми зараз зробимо, це буде просто якби таке смажене, ну, дієтичне, смажено варене, тому що воно буде на вигляд як смажене, але фактично варене яйце. Мені трісло. Просто отак виливаємо. Я можу чуть-чуть буквально поприкидати, я не люблю солити, я люблю, щоб воно було солодке. Все. І, значить, закриваємо і ставимо в режимі, ага, від, е, верніше, ось так, в такому режимі, так, щоб виходила пара на одну хвилину і триста п'ятдесят — триста ват. Так, значить, наше яйце буде вже ось готове, так? Значить, беремо легенько отак скрибочку, воно ще навіть таке трішки, таке, знаєте, дуже-дуже класне. Ось, дивіться, яка краса. Так, і що? І наше м'яско, звісно, так? Зараз ми м'яско, дивіться, фактично все дієтичне, ну, крім картоплі, звісно, але картоплю можна і без олії, можна і не картоплю, можна будь-які інші овочі. Ось так, зручно, коли немає, наприклад, доступу до газової плити і духовки, готувати ось такі смачні страви. Так, швидко, просто і легко ми готували сьогодні з вами куряче філе у вигляді рулетику, картоплю по-селянськи і яйце.
Як ви бачите, все насправді дуже швидко, просто і зручно. Особливо, хто мало часу має для приготування і живе у дуже швидкому ритмі, насправді це велика знахідка. А також для тих, хто не має повноцінного доступу до духовки чи газової поверхні. Ось, і ще раз нагадую, все це ми готували ось в такому чудовому виробі мікрокук об'ємом один літр. Крім цих страв, ми можемо готувати крем-супи, супи, що випічку, я вже казала, та дуже-дуже багато різних страв. І саме у квітні чудова можливість придбати цей виріб за акційною ціною тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тому, як то кажуть, користуйтесь, насолоджуйтеся, скажімо, швидкістю та смаком приготовлених страв у мікрокуку. Всім дякую за увагу, за перегляди відео. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал і, звісно, що стараюся вам максимально доносити про новинки компанії, а також показувати особливості застосування наших усіх виробів. Всім до наступної зустрічі. Дякую!